Христос воскрес, воістину воскрес! Вітаюся з вами, отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Вертаємося до наших розмов з Непорочною в дорозі з святим Максиміліаном Марія Кольбе у пізнанні Марії. Тим паче переживаємо місяць травень, місяць присвячений Матінці Божій. Отже ж, і ця книжка Непорочна відкриває нам Святого Духа. Святий Максиміліан Марія Кольбе у своїх дальших медитаціях говорить про непорочну і три Божі особи, головно про непорочну і Святого Духа. Непорочне зачаття, ті слова виходять з уст самої непорочної. Отже, вони повинні показати найточнішим і найголовнішим способом, хто вона є, хто ти, непорочне зачаття. Все, що є поза Богом, будучи від Бога і абсолютно в усіх відношеннях від Бога, є з цієї причини таким, що несе в собі подобу свого Творця. Звичайно, що першопричиною є Бог. Бог є буттям, як каже філософія, нескінченним. Так? І правда в тому, що всі ті сотворні речі по-різному відображають цю подобу, Божу досконалість. Внаслідок первородного гріха знаємо, що людина має затемнену цю Божу досконалість у своєму умі і так само в своїй душі. Одначе у відношенні до Бога, поміж Божими особами в Пресвятій Трійці все є досконале, так? І це досконалість Божої любові. <clears throat> Хто є Дух Святий? Він є плід любові Отця і любові Сина, плід сотвореної любові і сотворене зачаття. Але прототипом цієї любові є воно саме, зачаття. Дух є, отже, зачаттям, несотвореним, вічним прототипом усього живого у світі. Дух, отже, є цим пресвятим зачаттям, безконечно святим і непорочним. Тобто, щоб ви розуміли, так, ті поняття, і нам їх намагається святий Максиміліан Марія Кольбе відкрити, показати, так? Отже, як відбувається це співвідношення у Трійці? І це єднання, єднання, яке є любов'ю, є рівно ж що творчою любов'ю.
І це є вічне непорочне зачаття, тобто Святий Дух зароджує в непорочний спосіб Боже життя у глибині душі Марії. Її що? Непорочне зачаття. Це рівно ж пояснює отець, польський місіонер, завжди щось мені випадає з пам'яті його ім'я, який написав цю книжку «Катехерюмени», так? Мабуть, догадуєтеся, про кого йдеться мова. Отже, він говорить, що Святий Дух непорочне зачаття і Марія непорочне зачаття, але розуміти різницю, так? Отже ж, ця Божа любов довершується у єднанні Святого Духа з нею. Це не тільки любов двосутності, але уся сутність любові Святої Трійці. Це є верх що любові. І він каже: Богородиця представлена нам собором не як відокремлена постать, що підноситься в порожнє небо, а як надзвичайно особливо прекрасне і святе створіння, саме завдяки божественним і містеріальним стосункам, які її оточують, які визначають її унікальне буття. І святі, зокрема, святий Альфонс Марія де Лігуорі і багато інших святих, святий Людовік Марія Гріньйон де Монтфорт, пояснюють відношення властиво Марії до Святої Тройці. Так, Бог любить Марію як свою дочку, Син любить її як свою матір, а Святий Дух як свою обрученицю чи наречену. І вона відкуплена в цьому своєму непорочному зачатті, вона не своїми, значить, заслугами, але цією випереджальною Божою любов'ю, як пояснюють отці церкви, зокрема Дунс Скот, пізніше вже папа Пій XII в тій енцикліці Infallibus Deus, 1854 рік, про католицьку догму про непорочне зачаття Матері Божої. Марія є тільки сотворінням, але сотворінням величавим, сотворінням досконалим, сотворінням, ну, один з отців церкви, не вагаючись, називає її доповненням Пресвятої Трійці. Ну, це вже також ми не повинні робити, значить, з Матері Божої божества. Вона є людиною, є сотворінням Божим, але що найдосконалішим у своїй суті і так само у звершенні Божого задуму щодо неї.
Далі святий Максиміліан Марія Кольбе розважає відношення, так, Марії відносно Бога Отця, так, відносно Бога Сина, так само і Святого Духа. Святий Дух, який є в своїй істоті непорочній, таким чином можна сказати, що друга особа Пресвятої Трійці, Слово, через неї стає людиною. Так. Найвища святість Марії була не тільки найбільшим даром Божої щедрості, а й результатом тривалого і щирого підкорення її доброї волі внутрішнім діям Святого Духа, каже святий Павло VI, Папа. Непорочна, досконала, вона настільки поєднана зі Святим Духом, що ми її називаємо нареченою Святого Духа. Так? І отці церкви засвідчили, що плоть Діви Марії, яка походить від Адама, не осквернилася гріхопадінням Адама, і через це Діва благословена є скинією, створеною самим Богом через Святого Духа. Усі душі отримують дари Духа Святого, і ми кажемо, що Святий Дух оселяється в душах праведників. Якщо це так, то саме у душі непорочної він має найдосконаліше помешкання. Її називають нареченою Святого Духа. Отже, Марія настільки була поєднана з Богом, чому ми кажемо, що всі дари так само походять від Бога. Святий отець Дуліндо Рутоло розвиває в своїй маріології доктрину посередництва Матері Божої, що всі ласки походять від через Марію до нас. Ну, і вона була настільки поєднана, тут Максиміліан Марія Кольбе каже, що все походить від Святого Духа, отже, що вона була настільки поєднана з Богом, ну, головно зі Святим Духом, що воля Марії, тобто непорочної, була настільки глибоко пов'язана з волею Святого Духа, що вона повністю належить йому. І тому можемо про це говорити. Отже ж, далі від непорочної до Пресвятої Трійці. Ця безмежна любов до непорочної, яка вона є. Непорочна настільки поєднана з любов'ю Бога, що вона підноситься не тільки над усіма святими. Ми кажемо вища, чесніша від херувимів, славніша від серафимів в піснеспівах Східної церкви на честь Марії. Отже, ця безмежна любов до непорочної підносить нас до неї, понад усіма ними. І що означає ця безмежна любов до непорочної? Вона найближча до Бога, а ми найближче до неї і через неї до самого Бога. Бог дав нам цю білу сніжну драбину і по цій драбині хоче прокласти нам шлях до Нього, щоб вона, пригортаючи нас до свого серця, перенесла нас до Господа.
У своєму одному з листів до брата Салезія Максиміліан Марія Кольбе стверджує: щодня намагаємося все більше і більше належати непорочній, відтак у ній і через неї Ісусові, Богові, але ніколи не минаючи її. Ми не служимо окремо Богу Отцю, Господу Ісусу і непорочній, ми служимо Богові в Ісусі і через Ісуса, і Ісусу у непорочній, через непорочну, тобто ми служимо прямо, винятково і безмежно непорочній, а з нею у ній і через неї Господу Ісусу, і з ним у ньому, і через нього Богу Отцю. Дивіться, яке феноменальне і досконале що пояснення. А Павло VI каже, саме Марія у своєму небовзятті нас приводить до Бога. Пригадаємо собі, величає душа моя Господа. В іншому листі Максиміліан Марія Кольбе каже, насправді ми повністю цілком і до кінця віддані під покров непорочній з усіма нашими діями, а в ній і через неї повністю цілком і до кінця Ісусу, у ньому і через нього повністю цілком і до кінця нашому Отцю Небесному. Чи ж це рівно ж є ця посвята непорочному серцю Марії через святого Максиміліана Марія Кольба, яку ми зараз проходимо так само в молитовній групі святого Отця Піо. Кожна душа, каже святий, віддається, що віддається безмежно непорочній Пречистій Діві, свідчить тим самим, що вона бажає знаходити у ній і через неї Господа Ісуса, і через Ісуса прийти до Бога Отця. Таким чином, вона все отримала від Бога, вона є найдосконалішим творінням. Саме тому усяке її вшанування природно направлено до Бога. Якщо ми милуємося образом, то віддаємо честь митцю, який створив цей шедевр. Віддаючи шану Пресвятій Матері, ми вшановуємо Бога. Що більше ми вшановуємо божественну досконалість, яка є у Діві Марії, то більше це вшанування Бога є досконалим. Це природно, тому що Бог її створив у найбільшій досконалості. Пій XII каже, культ Діви, якщо ми добре його розуміємо, далекий від того, щоб віднімати хоч і не меншу частку і славу Бога. Отже, Папа Римський говорить, так, культ Матері Божої, це не є культ окремо Марії. Отже, віддаючи честь Марії, ми віддаємо честь, частку, тобто Богові, підноситься безпосередньо до нього Творця всякого блага, що зволив створити її такою величною чистою. Віддання усіх нас непорочне, віддаючи себе непорочній, ми стаємо майже непорочними, і відтак приємніші Богові. У такому випадку це не ми, а вона через нас і у нас здобуває у Трійці найбільшу славу завдяки Святому Духу.
Саме тому віддана хвала Богові через Непорочну є найдосконалішою хвалою, каже святий Максиміліан, найвищою, найсильнішою, яку Бог зможе отримати від нас, якщо ми хочемо оминути Непорочну, тоді ми ранимо навіть Святу Трійцю, каже святий. Отже, і папи римські кажуть, так, про це. Пій XII каже, що віддаючи шану Матері Божій, це ми примножуємо славу її Сина. А Максиміліан каже, люблячи Непорочну, ми любимо Бога, люблячи Марію, ми любимо Бога. Глибокі, погодьтеся, слова, відсилаю вас до цієї книжки, звичайно, що детально її не зачитую, це такі зустрічі з Непорочною, які десь мають нас заохотити до того, щоб самим вставати на цю дорогу, пізнавати Господа Бога, так? Отже, люблячи Марію, ми любимо Бога. Його любов до неї – це любов Божа, любов Пресвятої Трійці. Тільки через неї любов створінь підноситься до Ісуса і через нього до Отця, навіть якщо творіння про це не думають, завжди відбувається саме так. Ну і такий медалик святого Максиміліана Марія Кольбе, який буде додаватися, до речі, до моєї однієї з найновіших книжок, оця до Ліндо Руотоло, «Думки на щодень», яку можете замовляти. Ну і такі медалики додаються до книжки, до замовників, хто замовляє. Так. Ну і наразі це все, ми ще сягнемо до цієї книжки. Ще вам хочу так само представити іншу літературу святого Максиміліана Марія Кольбе. Святий Максиміліан з любові непорочної, книжка Богуслава Баюра. Також хороша духовна лектура. Хто, можливо, ще собі не вибрав духовної лектури, марійської лектури на цей травень, то це якраз є добра можливість запізнатися, наприклад, Євхаристія, так, місяць червень буде про Серце Христове, а Серце Христове безпосередньо об'являється в своєму велитій любові в Євхаристії, Євхаристійне Серце Христове, так, Євхаристія в житті святого Максиміліана теж дуже хороша, потужна книжка. І ще таке є АБЦ рицарства непорочної. Це, звичайно, що якось окремо про це я вам поговорю, розкажу.
І рицарство Непорочної, як святий Максиміліан Марія Кольбе заснував це товариство, яке розповсюдилося по всьому світі і яке збирає так само почитателів Марії Непорочної, щоб, посвячуючися їй, ми віддаємося не цілковито власності їй, але через неї Господу Ісусові, а в даному випадку, як ми чули з конференції, усій Пресвятій Трійці, тобто Господу Богу. Ну, і до цього нас запрошує святий Максиміліан Марія Кольбе в цих духовних розмовах з Непорочною. Спілкуємося з Марією, і нехай нам в цьому допомагає духовність марійська святого Максиміліана Марії Кольбе. Амінь.